Дорогі браті і сестри, чесніші отці, ці дні, які ми переживаємо за свою державу, ми слідкуємо за всіма подіями, які стаються. І ці події, вони на нас починають впливати. Ми починаємо нервуватися, переживати, давати свої коментарі, говорити, як би то могло бути краще, що треба робити. Один каже бити до кінця, другий каже почекати. Отже ж, різні є думки, але найгірше, напевно, з духовної точки зору, що всі ми самі себе заводимо, переживаємо, хвилюємося, хтось, може, не спить. Я думаю, що священники за ці останні місяці могли би повністю сказати, що є такі гріхи, які можна назвати майданними гріхами, які зв'язані із неспокоєм, може, якоюсь ненавистю, переживаннями і так далі. Чисто по-людськи ці гріхи можна зрозуміти, бо насправді ми вболіваємо за свою державу, за свою землю. Але якщо подумати, що кожна людина, якого би вона вподобання не була політичного, вона шукає спокою, миру, потіхи для своєї душі. І, в принципі, ці події, які ми переживаємо, вони чимось є подібні до тих, які були 2000 років назад. Коли Юдея, в якій народився Христос, була під чужоземним пануванням. І також були різні голоси, які казали, що треба робити. Одні казали, треба йти проти римлян, повстання, ті казали, треба пристосуватися до влади, ті ще щось казали. Але люди шукали спокою, але того спокою не отримували. Але були люди, які все ж таки шукали спокою не від політики, а від Бога. Розуміли, що спокій не прийде, коли ми будемо дивитися тільки новини політичні, а спокій приходить від храму, від спілкування із Богом.
І, властиво, сьогоднішнє свято Стрітення нам представляє таких людей – Симеона і Анну. Це люди, які, як каже Євангелія, шукали потіхи для Ізраїля, втішення, заспокоєння. Тому вони прийшли в храм. Вони не підійшли до жодної партії, які тоді існували в ізраїльському народі, садукеї, фарисеї, а пішли в храм, каже Євангелист Лука, Духом Святим Симеон прийшов у храм і там Духом Святим перебував, бо шукав потіхи для Ізраїля із храму, в храмі. Що це йому дало? А дало дуже багато. Тому що коли Симеон перебував в ласці, в благодаті Святого Духа, він почав думати і мислити як по-інакшому. Він почав мислити відмінно від інших людей, які нервувалися і переживали. Кажуть богослови, що в той день, коли батьки Ісуса Христа принесли його до храму, насправді інші батьки, багато батьків інших також приносило своїх дітей в той самий день. Бо це був 40-й день після народження дитини. Але Симеон, який прозрів Духом Святим, в спокої, благодаті Святого Духа, побачив серед тих всіх дітей одну дитину – Ісуса Христа. В спокої і в благодаті. І побачив, що не просто дитина принесена в храм, а хтось особливий, який дасть втіху, заспокоєння для Ізраїля. Отже ж, бачите, яка цікава розв'язка, який цікавий хід історії нам показує Євангеліє. Ми дуже часто, дивлячись за новинами, вболіваємо, чи та сторона, чи та, де плюси, де мінуси наші, де перемоги, де втрати. Від перемог ми радіємо автоматично, від втрат автоматично розчаровуємося, опускаємо руки, кажемо, нічого з того не буде, але цей підхід є недуховний. Ми ще не прийшли до храму, ми ще не заспокоїлися від Святого Духа. Оце є наша проблема. Ми ще, знаєте, як вболіваємо, як футбольний матч, чи ця команда, чи інша. Але ми ще не заспокоїлися. Це є проблема. Це є підхід ще не християнський.
Отже ж, Симеон, по суті, почав дивитися на історію по-іншому. Він побачив її трагічні сторони і радісні, бо сказав до матері: і тобі прошиє меч душу. Він розуміє, що проблеми, терпіння ще будуть, але в принципі він розуміє, що ця дитина, яку принесли, народжена як надія історії, як наше спасіння, як наш порятунок. Я абсолютно не знаю, так само як і ви, напевне, як будуть розвиватися події далі. Ми не знаємо. Ми, очевидно, маємо право і християнське таке сумління, християнську вказівку надіятися на краще. Але ми не знаємо. Симеон до кінця, праведний Симеон, навряд чи знав, що буде з Ізраїлем, і що за якихось 70 років храм буде знищений. Він, напевно, цього не знав. Може, десь відчував, може, ні. Але він, бодай, отримав втіху. Він заспокоївся. Оце те, чого бракує нам. Тобто він, бачачи і позитивні, і негативні сторони історії, яка може бути, він заспокоївся. Ми, очевидно, бачимо також негативних багато сторін, як вже було сказано, втрат наших в цій боротьбі. Але ми ще не спокійні. Ми ще не вміємо це прийняти, навіть ті втрати, як дар Божий. Хоча втрати важкі, це зрозуміло. Але ми ще не вміємо їх сприйняти спокійно, по-християнськи, як свого роду благодать, а це і є благодать. Тому, дорогі браті і сестри, нехай оце свято, яке ми сьогодні святкуємо, Стрітення, дасть нам нові думки, нові імпульси для нашого духовного життя. Щоб ми справді заспокоїлися. Вболівали за свій народ, але заспокоїлися. Так, якщо ми можемо щось зробити більше задля добра народу, чи в Києві, чи тут, треба робити, безперечно. Але робити із спокійним і мирним серцем.
Не пізніше йти сповідатися, я переживаю за Майдан, а і спокійним серцем пережити цей непростий період, який має наша країна, наш народ. Тому дай Боже, щоб оце свято і спокійний дух благодаті нас умиротворив. І він нам принесе той радість, мир і спокій, який, як казав апостол Павло, ніхто в нас не зможе забрати. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Дякуємо.